Всім привіт! Вирішила сьогодні вийти в прямий ефір. Запис традиційно буде на YouTube, на моєму каналі. А темою сьогоднішнього ефіру для мене послугувала тема, яку, до речі, і Раміна нещодавно у своєму випуску зачепила, я сподіваюся, розкрила, тому що випуск дійсно був дуже цікавий. Тему самотності під час свят. Дійсно, дуже багатьох людей, в яких за певними соціальними стандартами немає правильної форми існування соціального, ну, соціум нав'язує, що має бути родина, має бути дитина, якщо вже ви одружені. І це певні такі тягарі, які дійсно декому дуже-дуже сильно псують життя, особливо якщо ми звикли рівнятись на певні соціальні вимоги. І що робити, якщо немає в людини родини, що робити, якщо немає дітей, що робити, якщо на свята ти один? Ну, по-перше, я хочу сказати, що для мене на сьогодні ця тема не є актуальною, тому що, слава Богу, в мене є чудова родина, мій любий чоловік, наш маленький синочок і наша дочка від шлюбу першого шлюбу чоловіка. І загалом це от що є наразі. Я пам'ятаю, що в мене загалом в житті було дві ситуації, коли дійсно під час свят, коли соціум каже, що от потрібно збиратися в сімейному колі, а в мене не було певного кола, з яким я могла б відсвяткувати. І коли ще була дуже молода, то це трішки мене так пригнічувало. От, а згодом, особливо вже після 30 років, коли в мене повторно виникла така ситуація, вже такого відчуття абсолютно не було. Отже, від чого це залежить? Дивіться, стан самотності – це передусім наш внутрішній стан певної незаповненості. І коли ми дивимося, знаєте, зараз соціальні мережі, всі ж викладають найкраще, ніхто ж не викладає те, що зазвичай ми приховуємо. І от соціальні мережі зараз дуже-дуже активно починають, хоча це теж, мені здається, в умовах війни ми маємо дотримуватися якоїсь, напевно, толерантності у тому, що і як ми викладаємо. От. Але, тим не менше, все ж таки такий святковий настрій, він передається. І створюється іноді враження, що всіх все чудово, всі святкують, всіх все дуже-дуже прекрасно, а я, напевно, ну, щось в мене не так, особливо, якщо людина наразі от вона сама. І ну, от склались так обставини, вона сама. Дивіться, оце відчуття самотності – це насправді потреба Нам якимось чином за рахунок контактів, за рахунок спілкування з іншими людьми заповнити свої, так би мовити, пустоти, наповнити певними сенсами. Я нагадаю, що я сертифікований консультант з методу позитивної психотерапії, і вже окремо був ефір щодо балансової моделі, і листочок залишився з того ефіру. І за балансовою моделлю ми маємо наповнювати наші всі чотири сфери – тіло, діяльність, мрії, сенси і тут у нас контакти – рівномірно. Оце таке наповнення нашого життя, воно, власне, і може нам дати відповідь, яким чином оцю почуття самотності нам, по-перше, позбутися його і не бути залежним від потреби почуватись добре за рахунок саме оточення. Тому що коли ви наповнені сенсами, коли ви наповнені, ну загалом, коли ви, от, якщо можна так сказати, та, можемо так сказати, коли ми наповнені, у нас немає такої нагальної загалом потреба є, бо ми всі живі істоти, і ми, людина – це соціальна істота, і нам потрібно спілкування. Навіть у балансовій моделі ми маємо окрему зону – це контакти. А що робити, якщо під час свят, наприклад, всі ваші знайомі, всі ваші друзі святкують у сімейному колі, а ви одні, і у вас немає такої можливості в сімейному колі святкувати? От, наприклад, в мене є дуже чудова знайома, яка принципово не ходить на святкування до знайомих родин, тому що там вона незаміжня, гарна дуже <laughs> дівчина. От, і каже, коли я приходжу, то все рівно до мене таке ставлення, ніби от щось зі мною не так. Хоча з нею якраз от все нормально, все чудово. Тому що там є дійсно наповненість внутрішня. Отже, якщо є нагальна потреба під час свят саме доєднатись до якоїсь компанії, то передусім ви запитайте себе, чи ви впродовж цього року <laughs> з цими людьми багато часу проводили, і що це був за час, і чи дійсно він був якісний для вас. По-друге, запитайте себе, що ви в результаті отримуєте. Тому що дуже часто ми звикаємо до того, що під час контакту з іншими людьми ми щось отримуємо і щось віддаємо. Так от потрібно чітко зрозуміти, що ми отримуємо і що ми готові віддати. Бо бувають такі контакти, знаєте, коли ви віддаєте, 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 а потім враження, що ви побували з якимись енергетичними вампірами. Отже, <clears throat> задайте собі питання передусім, що я отримаю, чи не буде це лише віддача моєї якоїсь ресурсності, енергії. І якщо ви розумієте, що обмін дійсно чудовий буде, то слід дійсно погоджуватись. Що робити, якщо немає такої компанії? Дивіться, передусім не робити з цього проблему. Тому що, знову ж таки, оце святкування, великі свята, це, напевно, ще є якісь ідуть у нас сімейні традиції.
від попередніх поколінь, що це є певна норма. І якщо в тебе такого формату наразі немає, то це, типу, щось таке ненормальне. Отже, давайте перетворювати те, що може здатися ненормальним, в певну норму наразі, зараз. І другий момент – зрозуміти, <clears throat> що саме мене занепокоює від того, що я, наприклад, під час свят залишаюсь одна або один. Це потреба контактів, це потреба, дивіться, тут у нас за балансовою моделлю маємо 4 зони. Я сподіваюся, що згодом мої підписники будуть вже знати цю балансову модель і ці 4 зони, які ми маємо наповнювати. <clears throat> Перша зона – тіло. Дуже часто, до речі, страждає тіло, тому що ми компенсуємо оцю відсутність радощів, ми компенсуємо відсутність певних приємних для нас контактів чим? Їжею, приємною їжею, тому що з точки зору роботи нашого мозку і які гормони виробляються, плюс-мінус от є непогана компенсація, якщо ви з'їдаєте щось смачненьке. Тому тут будьте обережні, щоб, не дай Боже, коли ми говоримо, потрібно наповнюватися, щоб бути повним і не залежати дуже сильно від зовнішніх обставин, від того, хто з вами поруч, чи є взагалі ті люди, з якими вам хотілося б бути під час свят, то наповнення – це не про тілесне наповнення їжею. Хоча, дійсно, якщо все в нормі, я маю на увазі кількість, якість, то, звісно, класна їжа може бути дійсно таким певним задоволенням. Чому б не сходити навіть самій або самому до ресторану або до кафе? Це теж, до речі, такий тест, чи вам комфортно, коли ви йдете в кафе або в ресторан самому. Якщо не комфортно, то тут є питання, тут є над чим працювати. Отже, далі діяльність. Є люди, які, коли розуміють, що під час свят будуть одні, вони навмисне, там, знаєте, беруть собі зміну робочу на Новий рік або якесь відрядження планують. От, і це загалом такі непогані робітники, навіть я б сказала, дуже гарні робітники для компанії, тому що зазвичай, коли всі хочуть бути вдома з родинами, коли ми йдемо в діяльність, такий у нас перекос, то ми для роботодавців дуже-дуже класний такий ресурс, який можна корисно використовувати для себе. Що ще може бути, коли цього наповнення внутрішнього немає, коли нам, знаєте, нам одиноко самим собою? Ну, це проблема, і з цим потрібно дійсно працювати. І зазвичай, дивіться, про тіло, про наповнення, про діяльність я сказала, контакти. От для нас оце наповнення, скажімо так, антонім слова самотність, для нас це спілкування з іншими, це контакти. <clears throat> І дуже часто ми Йдемо в контакти з тими, з ким є можливість контактувати. При цьому, що надзвичайно важливо, не завжди ці контакти для нас є корисними. Та, знаєте, буває так, от ніби свято, є якась соціальна норма, яка не є правильною, як ми вже з вами з'ясували. Потрібно свято проводити з якоюсь компанією. Якщо в тебе немає компанії, в якій ти можеш провести свято, то типу з тобою щось не так, хоча це не так. От. І буває так, що ми вже ладні будь з ким провести ці святкові наші дні, аби не на самоті. І питання цих контактів, дуже, до речі, багато фільмів є, коли люди збираються на якесь свято, а потім з'ясовується, що там між ними ну, такі якісь вже давні і конфлікти невирішені, і взагалі цим людям неприємно бути один з одним, але просто так склались обставини, що от прийнято бути в цьому колі на свята. І це дуже часто буває такою дуже потужною травмою психологічною, що потім ви можете з цими людьми рік, а може взагалі все життя надалі і не мати жодного бажання зустрічатись. От питання, чи потрібно в такі контакти йти, аби ту самотність якось для себе, як сказати, наповнити цю самотність. І четвертий наш за балансовою моделлю елемент – це наші мрії, це наші сенси. До речі, цей саме компонент, він дуже-дуже сильно пов'язаний з питанням духовності. Так от я можу сказати, і хочу, власне, сьогодні тема цього якраз невеличкого ефіра в тому, що за балансовою моделлю, коли є оце відчуття самотності, це значить, що ми не наповнені чимось духовним. Це значить, що ми ще не знайшли ті сенси, які дають нам можливість здобути оцю самоцінність. До речі, останнім часом дуже часто чую в психології дуже класний термін, дуже крутий термін – самоцінність. От створити з самого себе таку цінність, щоб не залежати від того, свята, чи буду я їх з кимось проводити, чи якщо раптом так складуться обставини, що я не буду з тим, з ким хотів би провести ці свята, це не проблема. Мені буде чим зайнятися, мені буде чим наповнити час, і це буде дійсно якісний час побути з самим собою. Власне, оце усамітнення для когось це трагедія, тому що немає певної компанії, але загалом, якщо ми говоримо про такий баланс внутрішній, про дійсно наповненість нашу, то якщо ви наповнені і наповнені правильними сенсами, якщо ви наповнені правильними, скажімо, і в тому числі правильною діяльністю, то самотність, якщо раптом так склалось і вам немає з ким провести святковий вечір, це для вас може бути дуже крута нагода побути з самим собою І, власне, самотність – це і є оце побачення, можна навіть сказати, самим собою, і тест, наскільки вам комфортно з самим собою. І, можливо, якщо так складаються обставини, і ви на цього Нового року, або на ці свята різдвяні вже минули, ви проводите цей час наодинці, і вам дискомфортно, то це гарний якраз час подумати про те, що саме мені дає цю внутрішню пустоту, тому що, як я казала вже на початку ефіру, самотність – це наша внутрішня пустота. Що ми наповнені, і ми наповнені правильними речами, правильними думками, які потім нам дають правильну діяльність і правильну, ну, загалом таке правильне, я маю на увазі не за якимись соціальними нормами, а з точки зору мого психологічного комфорту і, звісно ж, на фізичному рівні комфорту. Так от, якщо раптом так склалося, ви самостійно, не хочу казати на самоті, але самостійно, ну, самі проводите цей час святковий, це зустріч з самим собою. Чи вам страшно цієї зустрічі, чи вам навпаки цікаво побути самим собою, чи вам є чим зайнятися, чи вам є про що подумати. Як я вже казала, в мене от два таких було періоду. Другий період був після вже 30, коли в мене певні там декілька років свята проходили, ну, в самотності, тому що вже всі мої друзі були одружені, заміжні і сім'ями проводили ці свята. І, власне, це для мене був такий показник того, що дійсно я за ті там 15 років зробила величезний прогрес, тому що мені було надзвичайно цікаво побути якийсь час самій, подивитись нарешті улюблені фільми, сходити до улюбленого ресторану, нарешті зателефонувати родичам, бо в нас є такі родичі, весь час не вистачає якихось там 10-20 хвилин, щоб просто зателефонувати, привітати, порозмовляти. І оце наше коло контактів є більш близькі, з якими ми постійно, а от те дальнє коло, яке теж потребує нашої енергії для того, щоб здійснювати ці контакти, це якраз була гарна нагода, коли ти вже не відхрестишся, що не було коли, ой, не зателефонував, було коли, зателефонував, навіть до деяких родичів я змогла з'їздити. І це такий, знаєте, дуже класний період створення цієї самоцінності, коли твій внутрішній стан не залежить від того, чи ти в якійсь компанії з кимось, чи ти на самоті, тобі завжди комфортно. І, до речі, ще цікавий такий був момент в ефірі Раміни, там, де вона розповідала, що навіть коли була у стосунках, вона, на жаль, відчувала, що вона самотня. І, власне, от це яскравий приклад того, коли ми намагаємось нашу цю пустоту внутрішню компенсувати за рахунок стосунків. Знаєте, як кажуть, от вийду заміж, буду щасливою. Ти до того, як виходити заміж, маєш бути щасливою, тому що твоє щастя, твій внутрішній стан не має залежати від того, хто і як, а тим більше зараз, які в нас складні обставини, коли дуже багато сімей роз'єднано. І, власне, турбота про цей мій внутрішній стан, про мою наповненість, про мій комфорт, коли я сам з собою, вкрай-вкрай важливо. І, власне, я думаю, що у Раміни і відносини, на жаль, з її нареченим не закінчились, як це традиційно буває після заручин весіллям, а саме тому, що чогось там бракувало. І мені здається, що якраз бракує оцеї внутрішньої наповненості певними сенсами. До речі, вона наголошувала на тому, що вона дуже багато працює. Це якраз от історія про нашу балансову модель і чим ми наповнюємо себе, аби якось там цей комфорт відчувати. От в її випадку це якраз втеча в діяльність. Можна сказати, що це втеча. Втеча в діяльність, тому що в тебе час заповнений і ти начебто щось робиш. Питання в тому, що коли ти закінчуєш це робити, з діяльністю як? Попрацював, от воно там зроблено, не зроблено, якийсь продукт твоєї діяльності, а внутрішнього наповнення дуже часто немає, тому що духовність і оця наша внутрішня наповненість – це трішки інші речі. Буває таке, що в результаті твоєї успішної діяльності там відбувається якесь наповнення. Для мене, наприклад, там заняття науковою діяльністю, там, перечитав якісь наукові статті, якісь монографії, і вже воно там якісь думки в тебе, якийсь аналіз, зростання таке духовне, якесь наповнення є. Якщо це діяльність суто, от зробив проєкт і до наступного, до наступного, особливо коли вона така циклічна, схожа одна на одну, то тут такого дуже стрімкого і великого наповнення внутрішнього за рахунок розвитку духовного його немає. Тому дуже шкода, що такі навіть прекрасні дівчата, тому що я її безмежно поважаю як професіонала, і вона дуже гарна дівчина, і було мені дуже так от якось шкода чути те, що оце відчуття самотності, і їй дуже прикро, що під час свят вона буде одна, тому що я вважаю, що в такої прекрасної людини має бути оте внутрішнє заповнення, наповнення і самоцінність, яка не дасть негативним емоціям, неприємним відчуттям саме в період, особливо в період свят, так от руйнувати можливість дійсно провести дуже класно час і наповнити його якимись радісними моментами для себе.
А ще хотіла поділитись прикладом, вже буду завершувати ефір, тому що є найменший член нашої родини, який потребує уваги. Але ще хотіла наостанок розповісти приклад. А зараз же ж, як я вже починала в ефірі, ми дуже-дуже залежні від тієї картинки, вже певного навіть фільму, який ми бачимо в соціальних мережах. Я вже казала, і ми всі це чудово знаємо, що <laughs> не будуть люди викладати щось погане про себе у соціальній мережі. І це, до речі, правильно, тому що коли ми говоримо про формування самоцінності, це, до речі, дуже потужний інструмент цю самоцінність створити і підтримувати. Це класно. Але в мене в житті була історія, коли дуже гарна в соціальних мережах родина, тому що і він активний, і вона, і в них двоє дітей, і постійно я бачу на свята, знаєте, оце перед святами ці фотосесії, все дуже класно. От, ну і в мене складалось враження, звісно, за цими сторіс, фото в соціальних мережах, що там все класно в родині. От, а потім, на жаль, я стала свідком, вимушеним свідком історії, коли я їхала у відрядження і побачила батька цього сімейства з колегою, але зрозуміло було, що там не лише професійні стосунки мають місце. От, а потім я бачу знову ж таки лента Фейсбуку, все, все чудово в родині. От, тому це не про обесцінювання, але це про нагадування того, що дуже часто ми формуємо цю нашу віртуальну картинку, і вона ідеальна. І інші люди дивляться і думають, боже, там все ідеально, там все класно, а я от на Новий рік одна, або я на Новий рік один. Тому дві основні поради. Перша порада, яка вже прозвучала, наповнюйте себе сенсами, смислами, створюйте самоцінність, щоб вам було цікаво з самим собою. Якщо вам буде цікаво з вами, то, повірте, всім буде цікаво з вами. І другий момент – це не прив'язуватися до картинки, тому що це гарне кіно в соціальній мережі дуже часто. І іноді таку, знаєте, знецінювати, тому що, як в моєму випадку, може трапитися історія, коли ідеальна за соцмережами, за спостереженням в соціальних мережах сім'я, насправді виявилася сім'єю, в якої свій скелет у шафі. Тому я бажаю вам наповнення, створення самоцінності. Якщо ви святкуєте в колі близьких вам людей, рідних людей, цінуйте це. Якщо раптом так склались обставини, неважливо, які обставини, але склались обставини, і ви залишились на самоті, Скористайтесь цією нагодою, тому що ви у вас одні, і це чудова нагода сходити, як то кажуть, на побачення з самим собою і зрозуміти, чому мені страшно самим собою, до речі, і насправді, чому мені може бути класно, приємно з такою чудовою, неймовірною людиною, як я сам. І це дуже класний період, користуйтесь ним. Я бажаю вам високої самооцінки, наповнення і високої самоцінності, яку створюємо саме ми, не хтось там збоку, саме ми її створюємо. Тому створюйте, насолоджуйтесь і з прийдешніми святами. Всього найкращого. Якщо буде ще якась цікава тема, можливо, вас щось цікавить, то пишіть обов'язково. Якщо буде ще якась цікава тема нагальна, теж спробую вийти в прямий ефір. І нагадую, що прямі ефіри потім я викладаю на своєму каналі у YouTube, де можна все це переглянути на швидкості, наприклад, 1,5, тому що я себе у такій нормальній швидкості слухати не можу. Дякую вам за увагу і всього найкращого!